Канцтовари, це якісь олівчики, розмальовки, книжки дитячі.
А ще одяг, іграшки, засоби гігієни, ліхтарики, свічки і солодощі. Усе це волонтери центру реабілітації «Гармонія» збирають для дітей з деокупованої Балаклії. Кожну коробочку любові формують індивідуально.
Якщо для меншої дитинки дивимося, там, щоб вже співпадало хоча б там, наприклад, носочки, іграшка, щоб воно було якогось такого більш-менш однакового розміру. Ось колготочки дитячі у нас є.
Пакунки від вінничан для діток з Харківщини волонтери повезуть вже вдруге.
Дітки писали листи, писали прохання, що вони хочуть отримати на подарунок. Вони не знають про коробочки, вони знають просто про те, що їм привезуть подарунки, а які подарунки, вони цього не знають. Але в тих листах було солодощі і іграшки переважно.
З-поміж усіх одна коробочка відрізнятиметься. 11-річний Олег, який пережив рашистську окупацію, у волонтерів попросив лише одне.
Він не просив там солодощів, ноутбука, він захотів прапор. І одна з наших клієнток, мама, вірніше, одного з наших клієнтів, хлопчика, принесла ось таку сумку. Вони тут наповнили її там всім, чим вони хотіли поділитися з цим хлопчиком. То тут багато всього такого, ну, подібне, як в інших коробочках, але додатково вони ще поклали малюночок. Армія нас боронить, слава ЗСУ, це спеціально для цього хлопчика Олега. І ми підготували ось йому прапор. І це для нього буде персональна коробочка, яка буде трошки відрізнятися.
Формують презенти волонтери з того, що допомогли зібрати небайдужі вінничани.
Це наші вінничани, це люди, яких я обожнюю просто, знаєте, бо ми думали, що ну, кожного разу, зараз зборів різних багато, зараз багато, і ми вже збирали і на Балаклію, і на різні речі. Ми думаємо, ну не знаю, але люди приносять, діти приносять, діти своїми іграшками діляться.
Допомогу збирають в рамках проекту «Разом». Загалом до Балаклії волонтери відвезуть 100 коробочок любові. Гармонівці нагадують, долучитись до акції і поділитись теплом задля єднання наших міст можна до 14 грудня.
Це ініціатива «Культурний десант» Ніколая Сергія його групи, але вони об'єднали дуже багато організацій, багато міст, і ми за це дуже вдячні, це дуже гарна ініціатива. І зараз і міська рада наша долучилася дуже гарно в підтримці міста Балаклія. Вони там теж звідти там пишуть і кажуть, що ми не очікували, що такий момент буде.
Нагадаємо, вінницькі волонтери міжрегіонального гумштабу вже двічі передавали допомогу до деокупованого міста. А депутати міськради на попередній сесії одноголосно проголосували за передачу 10 мільйонів гривень на відновлення деокупованої Балаклії.